Температурний максимум цього дня двадцять чотири градуси тепла, мінімум шістнадцять.
Мрія багатьох здійснилася, вони відчули себе в ролі ведучих. Учні десятої школи кажуть, нелегка робота журналістів, постійно в русі, в курсі всіх подій, але цікава і незвична. Що очікували побачити на телебаченні, розповіли одразу.
Очікувала побачити багато знайомих лиць, які не показують по телебаченню. Очікувала побачити гарну атмосферу, багато різної апаратури, приміщення, де проводяться ранкові ефіри, прогноз погоди.
Тут велика студія. Ми познайомилися з відомими журналістами, які розповідають нам про новини нашого міста, про великі події та цікаві історії.
Побачили те, що хотіли, лаштунки телеканалу. Познайомилися з ведучими, побачили роботу режисерів і навіть спробували самостійно начитати сюжет.
Що в цьому році із особлив... із особливою прискіпливістю почали ставитися до дорожніх питань. І справа тут не в тому, що в
Запитань і зацікавлених очей було багато. Не обійшлося під час екскурсії і без фотографій на згадку. Цікаво було не тільки школярам. Вчителі теж на телебаченні були вперше, тому враженнями поділилися із задоволенням.
Я очікувала подивитися е, операторів, е, журналістів і, і студію, де от проводяться різні переда-, програми. Не очікувала, як відбувається, ну, накладка звуку і зображення. Оце я навіть не, не в'являла собі, оце для мене нове. І взагалі я би ще раз прийшла сюди, тому що мені дуже сподобалось і не, незвичайно для мене це.
Хлопцям найбільше сподобалася студія та апаратура. Дівчата були в захваті від ведучих та їх роботи. Спробували навіть швидко і без помилок друкувати, як зазвичай доводиться робити журналістам.
Вони були здивовані. Екскурсій багато, але щоб попасти на М-студіо, одне діло бачити все по телебаченню, а інше вже побачити, як воно твориться насправді. Очікували побачити всіх ведучих різних телепередач. А ще, <laughs> ну, як напевно всі, хто у вас тут бував, ваш акваріум з рибками.
Учні та вчителі пообіцяли, що цей візит був не останній, адже спостерігати за телевізійним процесом завжди цікаво і незвично. А можливо, у майбутньому ці діти будуть не гостями, а працівниками телеканалу «М-студіо», адже дечому ми вже їх навчили.